Добрий вечір, ми з України. Я Аріна і сьогодні знімаю огляд на маркери. Мені виповнилось 18 років. І мені подарували величезний набір маркерів. Ось такий величезний, реально величезний. Раніше в мене найбільший набір маркерів був штук на 8, тому я була дуже здивована і дуже рада. Щоб ви розуміли, оце кількість маркерів, яка в мене була до цього. Тут штук скільки? Якраз 8 штук. І два з них, ну такі собі, не дуже. Почнемо з того, що з появою мого айпада я взагалі перестала малювати на папері. Тому в мене з'явилась чудова можливість почати малювати в традіжці. І скажу вам чесно, поки я малювала ці два арти, що покажу вам пізніше, я пару раз намагалась натиснути Ctrl-Z. Мої маркери фірми Охуху, що, я так зрозуміла, перекладається з гавайської мови як «злий». Я не знаю, як це правильно читати, просто покажу вам, як це написано тут. Ось. Охуху. Відкриваємо бокс і тадам! Там 120 чудових маркерів. Якщо ви думаєте, що вони так і були складені красиво по кольорах, то ви помиляєтесь, тому що вони приїхали мені в довільному порядку. І півгодини я точно вбахала на те, щоб їх скласти, тому що мені так зручно. Окрім маркерів, всередині був прозорий блендер, інструкція, прозора підложка під тонкий папір. Це реально крута штука. Також всередині було два папірця для того, щоб протестувати всі маркери і їх кольори. Маркери з одного боку з таким товстим і пласким кінцем, а з іншого боку це кінець типу пензлика, як написано, це браш. Це суттєво відрізняється від тих маркерів, що в мене були раніше, бо там з іншого боку була достатньо тонка і тверда насадка. Також вже після того, як я розпакувала і намалювала два арти, я дізналася, що можна насадку типу пензлика витягнути і переставити іншим боком. Спершу я взялась тестувати кольори. Один аркуш я вже заповнила, а інший зараз вам покажу. В основному всі кольори лягали рівно, але були й винятки. І в цілому всі кольори на самих маркерах відповідали тому кольору, що лягає на папір. Але тут же деякі маркери мене здивували. Наприклад, колір Fruit Pink. На упаковці намальований рожевий, а насправді він ближче до жовтого. Але це для мене не стало проблемою через те, що тут були ці аркуші для тестування, які дуже полегшують роботу. Все важливе я наче сказала, тож погнали тестувати на практиці. Я навіть купила собі ще один sketchbook під ці маркери. Він має папір щільністю 180 грам на метр квадратний і з невеликою текстурою. Спочатку я наліпила паперовий скотч вздовж периметра аркуша щоб залишити красивий білий простір навколо потім. Довго не могла вигадати, що саме намалювати. І спала на думку ідея намалювати кота. А чому? Тому що всі люблять котів. Для нарису я взяла червоний олівець, бо він із накладенням маркерів не буде так бруднити малюнок, як простий олівець. Зробила скетч, трішки підстерила все клячкою. Хто не знає, що таке клячка, то це спеціальна гумка для видалення бруду або освітлення пастельних, вугільних або малюнків олівцем. Для котика я обрала той самий неоднозначний колір Fruit Pink, бо він мені запав у душу. Намагалась залити всього котика однорідно, але мені це не сильно вдалося. Що ж, буду виправдовуватись тим, що це тільки початок мого шляху малювання маркерами на папері. Вирішила, що колір теракота мені все виправить, але все стало тільки гірше. Ну, з контрастним фоном точно все виглядає добре. Як би не так. Трішки подумавши, я вирішила додати контур у формі кота кольором фону. І це було правильне рішення. Контраст одразу дав результат, і кіт вже не виглядав таким від'єднаним від фону. Також я нещодавно купила собі дуже дешеві акрилові маркери і жовтим кольором роблю зірочки навколо кота і в очах. Адже, як відомо, зірочки точно все виправлять. Я обережно і повільно знімаю скотч, щоб весь папір залишився неушкодженим. І та-дам! Цей арт виглядає набагато краще з білим простором навколо нього, бо до цього було ну не дуже. Якщо чесно, я думала, що результат буде набагато гірше. Але якщо пригледітись, то мені навіть подобається те, що вийшло. І я подумала, ну це не мій рівень, у мене так багато маркерів, кольорів, а я малюю якогось дивного стилізованого кота. І мною було відважно вирішено намалювати щось більш-менш реальне. І тут я згадала, як бачила в Тіктоці, як малюють інтер'єри квартир. Геніально! Погнали малювати! Так само починаю зі скетчу червоним олівцем, розкидаю предмети по паперу. Вже більше знаючи про ці маркери і як вони себе поводять, я впевнено роблю заливку для поверхні стін. Заливаю коричневим підлогу, і я нарешті розслабилась і змогла отримати задоволення від процесу фарбування. А ще я дуже пишаюсь тим, як я зробила горщик для квіточки. Я не дуже потрапила в той колір, який хотіла, але подивіться, як класно це вийшло!
Почала фарбувати крісло і усвідомила, що це той самий колір, що й у стіни позаду. Подумала я, що це треба якось виправити. Беру вже улюблений свій Fruit Pink і починаю поверх крісла додавати новий колір. За рахунок того, що колір не сильно пігментований і достатньо рівно лягає, по-перше, він додав мені новий класний відтінок. А по-друге, він зіграв роль блендера. Він зробив цікавий перехід з тіньової частини крісла до освітленої. Це рішення стало чудовим виходом з ситуації. Оскільки тінь на кріслі вже стала не такою вираженою, то я додала ще сірого холодного відтінку. Колір теракота – це взагалі окрема любов в цьому наборі. В мене повинен був бути червоний килим на арті. Ну як взагалі без червоного килима? Але я не змогла встояти, і тепер в мене килим кольору теракота. Так навіть краще, бо використовувати дуже багато кольорів не дуже добре для самого арту. На початку малювання думала, що ще буду робити контур лайнером, але після фарбування зрозуміла, що можу тільки все зіпсувати. Бо, як відомо, чим простіше, тим краще. Знову ж таки, обережно знімаю скотч. В цей раз не так охайно, як в попередній, бо вирішила це зробити швидко і поплатилася за це невеличким шматком паперу. Але це не так страшно. Результат дуже подобається. Я не знала, що я так добре вмію малювати щось реальне. Думаю, що далі треба продовжувати практикуватись, і результат буде ще краще. В цілому, що можу сказати про маркери? Я не знаю, скільки вони коштували, оскільки це був подарунок, тому я не буду казати за співвідношення ціна-якість. Я тільки знаю, що це не копіки по ціні, це більш дешеві маркери. Але я з впевненістю можу віднести їх до крутих маркерів для початківців. Чому для початківців? Тому що я початківець і я кажу як для себе. Більшість з них рівно лягає на папір, дуже яскраві кольори і їх дуже багато. Якщо ви думаєте над тим, щоб купити собі маркери, то я вам раджу.
оскільки вони реально класні. Я дуже вдячна і рада, що в мене з'явився і мені подарували такий крутий великий набір маркерів. Це точно дасть мені магічний поштовх у малюванні в традіжці. Дякую, що подивились моє відео. Підписуйтесь на мій інстаграм. Якщо ви хочете підтримати мою творчість, то ви можете замовити наліпки або листівки в моїй крамничці в інстаграмі. Поширюйте україномовний контент, кава готова і до зустрічі!